Слава Ісусу Христу! Роздумуючи про чесноти, ми з вами наголосили, що чесноти – це постійна схильність до добра, і вони поділяються. Є богословські чесноти, віра, надія, любов, про які ми вже говорили, і вони з одного боку дари Божі, великі Богом у наше серце, а з іншого боку вимагають теж і нашої вправи. Але є і людські чесноти, яких є дуже багато, а ці людські чесноти, вони вимагають вправи, щоб ми в них вправлялися. Що означає вправлятися в чеснотах? Вправлятися в чеснотах – це означає постійно намагатися їх запровадити у своє життя. Про чесноти думати, робити висновки, до них звикати, з ними погоджуватися і нарешті робити їх частиною нашого щоденного життя. Як робити частиною щоденного життя? Раз воно вдасться, раз не вдасться. Треба зробити тоді аналіз, чому не вдалося. Можливо, ми ще замало переконані у їхній правдивості, у тому, що вони потрібні, тоді знайти інші аргументи і так поволі-поволі звикати і приймати чесноти до свого серця. Є тих чеснот багато, але насамперед розрізняють головні чесноти, або їх ще називають кардинальні чи людські чесноти. До кардинальних людських чеснот, головних чеснот належить мудрість, або ще її називають розсудливість, справедливість, сміливість, або ще її називають мужність, та поміркованість, або ще її називають повздержність. Що означає мудрість? Чеснота мудрості, завдяки ній людина пізнає правдиве добро у кожному своєму е, життєвому моменті, але також пізнає і добрі засоби для того, щоб осягнути добро. Бо дуже часто люди помиляються, бо вони не вміють думати ані наперед, ані про наслідки. Вони е, дуже часто охоче самі себе обманюють, мовляв, я їм скажу, і вони навернуться, а вони не навертаються. Чеснотою розсудливості мудрості людина пізнає правдиве добро і правдиві методи для його осягнення.
Чеснота справедливості, вона полягає в тому, щоби Богові і людям віддати все те, що їм належить. І якщо їм належить честь і слава, честь і слава. Але якщо деколи критика і осуд, то треба і, наприклад, гріх засудити. У чесноті справедливості необхідно зауважувати на дуже визначену ознаку цієї чесноти. Треба на це дуже зважати, що не можна переносити, наприклад, провину від особи на особу і від випадку на випадок. Що означає від особи на особу? Коли розсердилися на когось одного, бо хтось один провинився, то не можна тепер зневажати всіх інших, тому що хтось один провинився. То буває в сім'ї. Якщо одна дитина провинилася, то вже сердити й на всіх. Але то буває і на роботі, і в багатьох інших е, обставинах. Справедливість – це дати кожному те, що йому належить. І тому не можна обставини переносити з однієї особи на іншу. І тепер з випадку на випадок. Якщо хтось провинився в одному, то не можна тепер карати його наперед або сумніватися в усьому. І тому справедливість, бачимо, це дуже важливо. Віддати кожному те, що йому належить. Цікаво, що чеснота справедливості по відношенню до Бога називається чеснотою релігійності або побожності. Наприклад, ми йдемо до церкви і молимося до Бога, і виконуємо Його заповіді не лише тому, що нам це подобається або нам це потрібно, а власне з почуття справедливості по відношенню до Бога. Чеснота мужності або сміливості – це не є безоглядність, коли, наприклад, ми йдемо проти ворогів. Чеснота мужності і справедливості насамперед допомагає людині витривало і терпеливо зносити всі обставини для осягнення найбільшого добра, наприклад, для спасіння. Терпеливо і мужньо. Ну і нарешті чеснота поміркованості, вона встановлює в людині рівновагу, щоб вона не занадто сильно уповала на матеріальні речі, але також і нічим не зневажала, щоб вона е, в урівновазі вживала всіх засобів, і духовних, і матеріальних, для осягнення вічного спасіння. І бачимо, якщо ми про чесноти це знаємо, можемо до них звикати і тоді поволі-поволі запроваджувати їх у своє життя. І ці чесноти, вони теж заспокоюють людське серце, і ми можемо тоді і Бога пізнати, і облаштувати у правді і справедливості своє життя. Слава Ісусу Христу!